Minister, welcome. Thank you for coming.
Thank you for receiving me. You are the personal hero of my family.
Oh, no, no, I'm not a person. Don't worry about it. Thank you.
Uh, Chief of uh, the uh,
You're very welcome.
Дуже радий вас вітати.
This, this period is also very important <clears throat> for us and uh, in, in our relations, of course.
В цей період це дуже важливо для нас і, звісно, для наших взаємин, звісно.
Thank you again. I said it from my heart during, um, uh, during our morning uh, meeting, and uh, really we are very thankful for Poland, Polish people, very much from first days.
Ще раз дякую. Я сказав це від, від щирого серця під час нашої ранкової зустрічі, і ми дуже вдячні справді Польщі, польському народу з перших днів.
I think more than two, three times a day I was on the contact with the, with the president, um, Duda, and the people of Poland really helped uh, Ukrainians the first, uh, first days, and then, of course, thank you very much for receiving and hosting our people.
Я гадаю, більше ніж двічі-тричі на день я був в контакті з президентом Дудою, і народ Польщі дуже допоміг українцям в перші дні та потім у продовження, звісно, цього висловлю подяку за прийняття наших людей.
We are thankful, never forget.
Ми дуже вдячні, ми ніколи цього не забудемо.
So, but today, new team, we our congratulations.
Сьогодні тут нова команда, і ми висловлюємо наші привітання і сподіваємося на відкриття нової сторінки в наших відносинах.
We really hope that new page in our relations. I really, we really, I really support relations, ministers and governments of our countries.
Я справді підтримую взаємини між урядами наших країн, між міністерствами наших країн.
We are strong neighbor, neighbors with common moments, history, and uh, I think today when we are facing to Russian aggression, and you see that the war is not finished, and nobody knows what will be tomorrow.
Я вважаю, ми дуже сильні сусіди зі спільною історією. І я гадаю, що сьогодні ми, ми стикнулися з російською агресією, і, як ви бачите, війна не завершена, і ніхто не знає, що буде завтра.
So I think it's better for us to stay strong together.
Тому я вважаю, що нам треба бути сильними разом.
So we are happy that you are here.
Отже, ми дуже раді бачити вас тут.
I hope that Prime Minister also a possibility to come to Ukraine.
Я сподіваюся, що прем'єр-міністр також знайде можливість приїхати до України.
I know I uh, invited him, and our Prime Minister invited him, so our team is ready during the war and before, but during the war is very important.
Я запрошував його, і наш прем'єр-міністр теж запрошував його. Наша команда готова під час війни і до війни.
We work like one team.
Але під час війни це особливо важливо.
We are really one team.
Ми справді одна команда, президент, уряд та спікер.
President, the government, and uh, the speaker. So we'll be happy, all of us will be happy to see Prime Minister.
Тому всі, всі з нас були би дуже раді бачити прем'єр-міністра тут.
Of course, and today I will raise up with you some, some points about you.
Звісно, і сьогодні, сьогодні я підніму з вами деякі питання.
Of course, we want to meet and make everything possible
Звісно, ми хочемо зустрітися та зробити все можливе, щоб вирішити всі питання.
to decide all the problems. I'm not sure that it's tough problems.
Я впевнений, що це не, не, не дуже складні проблеми.
Sometimes they are very loud, but I think they are not.
Іноді вони бувають надто гучними, але я думаю, що вони не надто принципові. Пане президенте, дякую за честь, що ви приймаєте мене тут. Я дуже зворушений тим, що я зараз тут, в місті і в країні героїв, у людей, яких ми поважаємо, і ми дуже хочемо, щоб ці люди досягли успіху. Що би ми хотіли Що би сталося до кінця року, звісно, ми, чи, можливо, до кінця декади, до кінця декади ми би хотіли, щоб Україна та Польща були хорошими союзниками, Україна була членом Є С, щоб війна була завершена. Але, звісно, все впирається в те, що вам насамперед треба перемогти у війні, і Польща зробить все для того, щоб допомогти вам перемогти. Ми, ми, ми не хочемо, щоб ви зіграли в нічию, ми хочемо, щоб ви перемогли, а Путін програв.